Слава Україні!
Слава Україні!
І з вами знову я, Петро.
Я Анджеліна.
А зараз ви спускайтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А в нас сьогодні відео не про книги, а про настільні ігри. Різні ігри. І ми, які поки що живемо в Словаччині, приїхали в Україну і скупили різні прикольні настільні ігри. Ну, перше, це, звичайно ж, класика. Карти. Хто взагалі з українців не грає в карти? Такі карти, ну це, звичайно, звичайні кни... карти, всі їх знають. Але отакі карти ми придбали в Аврорі, отакі карти З С У. Дуже прикольні карти. Я думаю, що вони вже є в багатьох українців. Але хто про них не знає, можете піти придбати в Аврорі. Ось тут з різними бомбами, там, автоматами, танками. Такі прикольні карти. Звичайно, вони трохи незвичні і до них ще треба звикнути пару раз, щоб, щоб з ними вже, е, звичайно, грати. Е, але вони дуже прикольні. Далі. Крокодил. Гра для подорожі. Тобто, е, тут теж дуже прикольна гра.
Я можу розповісти.
Анджеліна про неї розповість.
Е, це гра, е, типу, о, хтось бере карту е, і, наприклад, дим. Е, ви мусите показати дим, е, не можете ніяк говорити губами е, або е, казати щось, е, а тільки показувати. Потім, якщо хтось вгадає, бере теж карту, е, і оцю карту ви оставляєте і теж про неї е, і теж показує. Ось, а потім, якщо ви вгадаєте, то, е, то показуєте друге слово, наприклад, сварка. А, і так, якщо ви, якщо ви перші е, чебурашка, <laughs> якщо ви перші закінчите карту, е, то ви виграєте.
Якість цих карт нормальна. Е, вони такі величенькі, і в це грати прикольно, тому що це смішно, можна грати з багатьма друзями, е, і дуже прикольні різні слова там попадаються.
Ось.
Далі карти, мемчики та котики. Це, я думаю, вже багато хто знає про цю фішку, вони трохи в мене розпалися. Тут є отакі мемчики і є різні слова, е, якісь умови. Тобто, Там треба їх, хтось їх прочитує, оцей суддя їх прочитує.
Наприклад, суддя.
І всі інші, крім цього ж судді, викидають свої карти. Типа, який найбільше мем під це підходить. Там отакий, такий, отакий, можливо. І суддя вибирає, в кого мемчик найсмішніший, найбільше підходить під, е, під цю умову. А, і це, цей же ж, в кого найбільше підходить, в кого найсмішніше, він забирає цю карточку і він стає суддєю на наступне коло. І так, в кого в кінці гри, гри залишиться найбільше цих балів, то той і виграв.
Або,
Але, але, ну, ця гра, звичайно, прикольна, але я б сказав, що, ну, тут шістнадцять плюс, я б сказав так, що тут десь п'ятнадцять-шістнадцять плюс, то що тут меми такі більш політичні і трохи доросліші, і вони не для всіх будуть зрозумілі.
але в нас є ось така теж гра "Комічні меми". Це е, така ж сама гра з такими самими ж, пра- е, з такими ж е, самими правилами, але тут більш е, комічні меми. Е,
І вони будуть більше зрозумілі, наприклад, для Анджеліни. Тобто, коли ми пробували грати в це, то вона там нічого не понімала, не розуміла майже нічого. А тут вони зрозуміліші, легші і підійдуть майже для любого віку, не те, що ці. Але вони теж прикольні для певного віку. Тут теж отакі прикольні різні меми.
<laughs> Або е, коли ви граєте в оці мемчики, то е, можна, щоб, наприклад, якщо три або чотири людини, щоб один був суддя і не грав, е, а потім так далі. Ну, щоб потім другий не грав, а був суддєю. Е, бо так е, якось поплутано, бо можуть вибирати свої карти. Е, якщо, якщо вони міняються судді, то вони можуть вибирати свої карти, або. м,
Ну, можна... Тут є, звичайно, якісь влаштовані правила, але можна придумати свої правила, звичайно ж, і грати по свої, своїми правилами. Е, ніхто не забороняє. І ці ігри дуже прикольні, щоб грати родиною, з друзями. Це дуже смішно і дуже прикольно.
Ще в нас є ось така гра. Е, Вірю, не вірю. На, прочитай.
The Royal Bluff. Така гра.
Е, ця гра е, для е, двох-трьох. Ми в цю гру грали, але без Петра. Е, нам вона дуже сподобалась, ми в неї грали три-чотири кола. Е, ця гра вам роздається по чо-, по шість карточок. Ні. А, якщо у вас е, двоє-троє е, або четверо, е, то вам роздаються всі карти порівну. А якщо у вас ш-, е, п'ятеро, шестеро е, і семеро, то, е, то там якусь певну, е, ну, коротше, е, певну, певні карти якісь, ось. Е, і потім е, ви кладете, е, скільки хочете карт, це максимальна кількість чотири. Наприклад, свиня – це найгірша карта, яку, яку бажано викласти е, на початку. А якщо у вас, якщо вона у вас є, е, ось, е, кладеться чотири любі карти, можна і три, можна і дві, і одну. Е, і, наприклад, е, ти каж-, е, наприклад, той, хто к-, е, кладе карту, він каже, наприклад, е, ти поклав одну карту, і, е, це, наприклад, він каже, один крокодил. Е, якщо він поклав, наприклад, крокодила, і той сказав вірю, е, то кладеться карти в відбій. А якщо, е, а якщо він сказав не вірю, а ця картка був крокодил і він йому не збрехав, то він забирає, е, ту картку собі, бо він не вгадав. Ось. А, і так в кого н-, о, найшвидше закінчаться карти. Ось так.
Коротше, я ще правила не знаю, я в цю гру не грав, але думаю, що скоро я в неї буду грати зі своїм, зі своїми друзями або родичами.
Рідними. А, і,
І остання на сьогодні гра.
е, це хто я? Е, я цю гру знаю. Я її купила, бо, е, я дуже хотіла спробувати в неї грати. Я в цю гру грала ще, е, перед війною, ще коли була маленька. Тут, е, якщо ця ігра маленька, тут йдуть такі стрічки, е, тобі дається карточка, ти її якось ось сюди прив'язуєш, ти її не повинен бачити. Правила. Ось, ти її не повинен бачити. Це гра в два, два в одному, розмальовка, е, і гра.
Такі фломастери йдуть маленькі, прикольні до цієї гри. Тут ленточка, ти її якось прив'язуєш до голови, засовуєш під неї карточку, і ти по-, і ти повинен за, да, це, отак от.
Типу, покажи.
Не знаю як.
Якось так.
Але можна грати, наприклад, так, що ти достав якусь карточку, не дивлячись, показав всі, от, або так можна тримати, якось ще придумати, кому як зручно. Е, і можна теж додавати якісь свої правила. І треба різними питаннями відгадати, що це. Наприклад, ну я вже знаю, що це ананас, але, наприклад, я не знаю. Я повинен відгадати, що це. А вони повинні казати тільки так або ні.
Да.
Наприклад, я кажу, це якийсь фрукт.
Так.
Це червоний,
Ні.
м, зелений,
Ні.
жовтий,
Так.
м, банан,
Ні.
м, ананас.
Так. І так е, вони йдуть по колу, наприклад, е, він спитав, це фрукт?
О, я вгадав.
Е, я сказала, я, с- я сказала да, так.
Серце тут є.
Е, і я йду. Ні, він ще спитає, і коли він не вгадає, ні, він спитав, наступна йду я. В мене, наприклад, дай мені пальму якусь. Я теж питаю. Е, ось. Е, наприклад, е, м, це річ або це їжа. Е, і так ми йдемо по колу. Ось, і хто перший га- вгадає, той виграв. І так, хто останній вгадає, той.
Тобто двоє людей або більше, е, в них якийсь предмет, і вони питають по черзі то-то-то, і хто перший відгадає, той виграв.
Якщо, е, якщо це гра в маленькому форматі, тобто де упаковка? Тобто ось такий формат, е, то там ось такі ленточки. А якщо це гра в великому форматі, там даються такі червоні е, на голову, е, як обручі, туди вставляється карточка, е, щоб м, ну, вони більш удобніші, але вони більші і вміщаються.
Але там більший формат, він дорожчий, звичайно, і там більші інші карточки, а це менший формат, зручніший брати кудись в подорож. І прикольний теж. І можна ще й розмалювати. Отже, отаке відео в нас вийшло про різні настільні ігри, які ми вам радимо і які ми самі придбали. Тому що в Словаччині таких прикольних ігор немає. А ви грайте настільні ігри зі своїми друзями, родичами, тому що телефони, гаджети — це, звичайно, дуже прикольно. Я сам інколи в них сижу, але треба інколи і в настільні ігри теж грати. Отже, отакі різні ігри, а також не забувайте читати різними мовами, українською мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!